Cana Caribia Spiced Rum. Що це і яке воно на смак? Ром чи ромовий напій? Будемо розбиратись. Для початку треба розуміти, що Spiced Rum, ром зі спеціями або пряний ром, апріорі не може бути чистим ромом. Це ромовий напій. До того тут немає 40 оборотів, як повинно бути в ромі. Тут їх 35. Що по складу? Підготовлена вода, ромовий спирт з цукрового тростника, цукровий сироп, натуральні ароматизатори: ваніль, гвоздика, кориця, мускатний горіх, кардамон, ріжкове дерево, зерна кави, кірка какао, цедра лимона, цедра апельсина, карамельний сироп, натуральна фарбувальна речовина шафрану. Ну тут прям дуже заморочились. Більше 10 інгредієнтів. Будемо куштувати на смак. Поки я наливаю, підпишись та пиши коментарі. Будемо дискусувати. Як на мене, відчувається більш карамелі, можливо, кофе. Але, як ви розумієте, з такою кількістю інгредієнтів запах тут різнобарвний. Я більш полюбляю спайсед роми, ніж обичні роми. Тому можу сказати, що в цілому цей напій непоганий. Десь на 4 з мінусом. Але якщо взяти до уваги ту ціну, за якою я її придбав, то можна <laughs> додати. Буде 4 з плюсом. Як-тось так.